Орхідея у парфумерії – це загадка без запаху, але з легендою. На перший погляд, використання орхідеї в парфумерії здається очевидним. Така вишукана і загадкова квітка повинна мати не менш вишуканий аромат. Вірно? Вірно. Наприклад, загадковий, трохи солодкуватий та чуттєвий букет. Однак дивовижно і те, що більшість орхідей не пахнуть взагалі. Лише деякі з двадцяти п'яти тисяч відомих видів мають виражений аромат. То що ж тоді ми відчуваємо, коли відкриваємо флакон з написом «Орхід» на етикетці? Міфічний аромат. У парфумерії і орхідейний акорд – це завжди майстерна ілюзія. Насправді він створюється з суміші інших нот, таких як ваніль, адже ваніль – це теж орхідея. Ну і квіти, такі як жасмін та іланг-іланг, для надання м'якості, кремовості. Прянощі або деревні акорди, щоб підкреслити загадковість та екзотичність орхідеї. Орхідея в композиції – це не аромат квітки, а скоріше ольфакторна фантазія про його витонченість та розкіш. Орхідея як символ. Орхідея давно вважається символом витонченості, чуттєвості і навіть еротизму. Її екзотичний вигляд, що нагадує складні форми тіла, століттями надихав художників, поетів і, звісно, парфумерів. В ароматах вона стала метафорою чуттєвості, недосяжності та інтригою. Цікаві факти. Ваніль – єдина їстівна орхідея. Вона використовується не тільки в кулінарії, а й у парфумерії, як багатий солодкий акорд. Порцелянова орхідея з Таїланду має ледь вловимий аромат кокосу і є однією з небагатьох орхідей, ефірна олія якої іноді використовується в нішевих ароматах. Роль маркетингу. Бренди часто вибирають орхідею для позначення розкішних та сексуальних ароматів, навіть якщо справжня орхідея ніколи не торкалася флакону. От кілька прикладів. Том Форд Black Orchid. Тут орхідея – головний персонаж. Вона звучить загадково, з нальотом темної, солодощів та трюфеля і землістості. Аромат насичений акордами чорного шоколаду, іланг-ілангу, пачулі та ванілі, створюючи ілюзію чорної орхідеї. Ван Кліф Orchid Vanille. У цьому ароматі орхідея постає у більш романтичному і гурманському інтерпретації. Ваніль, міндаль та шоколадні нюанси створюють теплий та затишний шлейф. Versace Bright Crystal Absolu. Хоча цей аромат більш про яскравість фруктів та квітів, орхідея тут використовується для надання м'якості та кремовості.
Орхід Солей від Tom Ford – орхідея з сонячним характером. Тут чути акорди тубірози, кремового кокосу та спецій, які створюють незвичайний тропічний образ орхідеї. Акорди, які створюють орхідею. У світі парфумерії аромат орхідеї – це не поодинока нота. Ось як може виглядати акорд орхідеї. Гурманська орхідея – це ваніль, молочні ноти, шоколад і амбра. Тропічна орхідея – кокос, іланг-іланг, цитруси і зелень. Сексуальна орхідея – мускус, пачулі, спеції, сандал. Пудрова орхідея – ірис, геліотроп, фіалка, білий мускус. Бензилсаліцилат та інші саліцилати – і це синтетичні молекули, які широко використовуються в парфумерії, особливо для створення квіткових акордів. Особливо вони допомагають відтворити і уявний орхідейний аромат з м'якостю та пудровостю, екзотичністю та глибиною. Роль бензилсаліцилату та саліцилатів у орхідейних ароматах. М'якість та бархатистість. Бензилсаліцилати має теплий, злегка солодкуватий і квітковий аромат з кремовими та деревинними нюансами. Ця молекула додає акорду орхідеї гладкість і чуттєвість, роблячи його обволакуючим. Сонячність та світло. Етилсаліцилати і метилсаліцилат надають композиції як більш свіжості, легкості та легкі зелені або анісові відтінки. Вони допомагають створити ілюзію тропічної квітки, що частіше асоціюється з уявними орхідеями. Пудровість та кремовість. Саліцилати часто використовуються для створення тонких пудрових та кремових нюансів, які характерні для парфумів з акордом білих та фантазійних кольорів, включаючи і орхідею. Складність та багатошаровість а бензилсаліцилат у поєднанні з іншими квітковими та деревними молекулами, ну, наприклад, геліотропним, ванільним мускусами, створюють враження багатошарового аромату, подібного до природньої складності і тропічної орхідеї. Поєднання саліцилатів для орхідейних акордів. Бензилсаліцилат плюс ванілін плюс кумарин додає м'якості та тепла, що обволакує. Етилсаліцилат і плюс іоноли дає свіжий тропічний та зелений відтінок, що асоціюється з екзотичністю орхідеї. Метилсаліцилат плюс альдегіди створюють сучасний та фантазійний квітковий профіль. Цікаві факти про саліцилати та орхідеї. Ілюзія природи. Багато тропічних орхідей в дійсності пахнуть фруктами або прянощами, але в парфумер... парфумерії орхідеї акордний часто це і є фантазія, в якій саліцилати відіграють ключову роль для передачі відчуття тепла, м'якості та елегантності. Тропічна екзотика.
Саліцилати асоціюються з сонячними та тропічними ароматами, і що ідеально відповідає уявленню про орхідеї, як про рідкісні та загадкові рослини з далеких куточків світу. Молекули – універсали. Саліцилати не лише передають квіткові ноти, а й часто використовуються як зв'язуюча ланка для поєднання складних акордів, додаючи їм збалансованість завдяки своїй здатності створювати м'який кремовий екзотичний ефект. Саліцилати залишаються одним з головних гравців у створенні орхідейних ароматів, які полонять своєю загадковістю, вишуканістю. Чому орхідея така популярна? Ну, орхідея – це символ розкоші, жіночності та загадки. Це квітка, яка сприймається як ідеал краси. Парфумери вправно грають з цим чином і пропонуючи нам фантазійні інтерпретації, які викликають захоплення та інтригу. Отже, коли ви наступного разу почуєте, що аромат містить ноти орхідеї, знайте, це мистецтво, а не природа. І в цьому, мабуть, головний секрет привабливості цього образу орхідей.